Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма «Політклуб». Я Віталій Портников. І сьогодні нашою головною темою, яку ми будемо обговорювати з гостями нашого ефіру, буде перемога України у Стокгольмському арбітражі. Це ще така попередня перемога, але дуже важлива, тому що вона скасовує нашу відповідальність по кільком кабальним статтям енергетичного контракту, укладеного між Російською Федерацією і Україною ще під час президентства Віктора Ющенка. Можна сказати, що абсолютно в іншу історичну епоху. Маю сказати, що це дійсно така серйозна подія, і про неї будуть ще довго згадувати. І починалося все насправді ще 1994 року. Ось для мене особисто. Навіть раніше. Я хочу про це поговорити, тому що мені здається, що ми недооцінюємо ситуацію, яка склалася з енергетичною залежністю України від Росії, яка створила ці проблеми, які існують досі в нашій економіці і в нашому з вами повсякденному житті. Саме 1994 року, може навіть трішки раніше, коли Леонід Кучма став прем'єр-міністром України, з'явилася ідея, що наша головна мета – це здешевлення енергоносіїв, що ми маємо купувати дешевий російський газ. Це прислів'я, що дешевий сир може бути тільки у мишоловці, воно виявилося не про нас. Я дуже добре пам'ятаю, тому що це для мене, чесно кажучи, особисті переживання, що коли я писав статті і давав коментарі тоді, на початку 90-х років, про те, що така залежність від російського газу, така безальтернативність у постачанні сировини, воно призведе до деградації економіки, воно призведе до того, що у нас не буде ніяких реальних реформ, що наша економіка буде заручницею кількох сімей. Все це сприймалося абсолютно, я б сказав, без будь-якого ентузіазму, сприймалися без ентузіазму і моїми колегами, які тоді мали займатися, в принципі, енергетичними питаннями, сприймалися без ентузіазму громадянами. Всі казали, що я взагалі прихильник Росії, що я просто хочу так зробити, щоб «Газпром» отримував більше грошей, а ми можемо платити менше. Чому треба платити більше, коли можна платити менше? Причому ми взагалі не зрозуміло, кому весь час платили. Тому що практично весь час існування української незалежності, аж до підписання ось цього контракту, який зараз обговорюється в Стокгольмському арбітражі, ми отримували газ не від російського акціонерного товариства «Газпром», а через посередника. Це пояснювалося різними такими обставинами. Причому у української сторони були свої обставини, що так вигідніше. А російська сторона казала, що хохлы воруют газ, так зачем же за это отвечать «Газпрому»? І я це не просто я там якусь загальну фразу зараз вигадав, це пряма цитата з інтерв'ю першого голови правління Російського акціонерного товариства «Газпром» Рема Вяхірєва, який перед своєю смертю давав інтерв'ю, і журналіст його запитав, чому в Україну постачала газ не сама ця компанія, монополіст на російському ринку, не тільки на російському, а компанія «Ітера». Ну от чому? Для чого була прокладка потрібна? І він сказав, ну це тому, що Україна не сплачувала за газ все одно. І я вирішив, навіщо тоді «Газпром», і ми вирішили створити «Ітеру», хай «Ітері» не платять. За рахунок всіх цих схем, які створювалися при утворенні ціни за газ, були фактично оформлені всі величезні статки в Україні. Ось те, що ми називаємо олігархією, все це утворилося за рахунок ціни на газ. Прибутковою металургія могла бути тільки за рахунок ціни на газ. І це Рінат Ахметов. Прибутковою хімія могла бути тільки за рахунок ціни на газ. І це Дмитро Фірташ. Всі ці прибутки створювалися саме за рахунок такої ціни. А ще важливою було особливістю те, що після того, як було оформлено ціну на газ сервіс посередника, місце Етери зайняла компанія «Росукренерго». І саме компанія «Росукренерго», яку заснував Дмитро Фірташ, займалася тим, що вона транспортувала туркменський газ через всю територію Російської Федерації до України. І нам пояснювали, що так неймовірно вигідно, тому що туркменський газ набагато дешевше російського, а за його транспортування ми не сплачуємо, тому що це з'їдається ціною, яку Росія нам сплачує за транспортування свого газу в Європу. Ніхто навіть не говорив, слухайте, а якщо ми купували російський газ просто на кордоні з Росією, то ми, може, і прибуток одержували від того, що ми транспортуємо російський газ до Європи, а не будемо віддавати цей прибуток за транспортування туркменського газу по всій території Росії, яка, ну, територія Росії, ви знаєте, Волга впадає в Каспійське море. Росія більша за Україну в 2 рази. Ну, ні, цього ніхто не рахував, тому що коли люди рахують гроші, їм не до логіки. Фактично, через цю фірму-посередника діяли як самі росіяни, які домовлялися про цей реекспорт газу, тому що ви розумієте, що насправді ми отримували російський газ, а Росія закуповувала туркменський газ. І в цій схемі ніхто не міг розібратися. Плюс у нас були одні ціни для промисловості, одні ціни на населення. Величезна частина промисловості робила вигляд, що вона населення, і тільки населення не робило вигляд, що вона промисловість.
І так ми всі жили. Значить, створилася ціла лобістська група величезна, яка повністю контролювала частину української не тільки енергетики, української політики. Дмитро Фірташ, Юрій Бойко, керівник «Нафтогазу» і майбутній міністр палива і енергетики, і віце-прем'єр українського уряду, а потім зараз лідер фракції «Опозиційний блок». Сергій Льовочкін, майбутній керівник адміністрації президента України, архітектор українців цього диктаторського режиму, проти якого сьогодні, до речі, ми дізналися, розпочали нарешті-решт кримінальну справу в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. От. І заступник керівника фракції «Опозиційного блоку». Ця група особистостей знайшла підхід до серця Леоніда Кучми. Було б дивно, якби не знайшла. Тому що, по суті, статки його зятя Віктора Пінчука теж залежали від стосунків з «Газпромом». Пінчук – це труби для «Газпрома», який не постачав нам свій газ, але купував у нас труби для своїх газопроводів чомусь. А в Росії таких заводів не було і досі, мені здається, немає. Тому, звичайно, інтереси «Газпрому» – це дуже важливі інтереси були в той час. Потім, коли відбулася помаранчева революція, і коли новий президент Віктор Ющенко переконав, що він створить справедливі стосунки у взаєминах з «Газпромом», і новий керівник «Нафтогазу України, пан Івченко, навіть поїхав до Москви з перекладачем. Виявилося, що коли мова йде про гроші, не потрібен ніякий переклад. І знову залишилася якась схема, залишився цей посередник, залишилися ці всі люди з Росукренерго на своїх місцях. І потім відбувся історичний момент. Історичний момент, який міг би не відбутися, якби не шалена боротьба між президентом Віктором Ющенко і прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Я дуже пам'ятаю, що багатьом моїм співвітчизникам ця боротьба дуже не подобалася тоді. Сказали, боже мій, зрада ідеалів помаранчевої революції, чого вони чубляться, краще б вони разом працювали. Ніяк наші громадяни не зможуть зрозуміти, що для них набагато краще, щоб українські політики чубилися. Тому що вони домовляються ніколи не за свій рахунок, а завжди за наш. Була досить проста ситуація. Юлія Тимошенко хотіла позбавити Віктора Ющенка тих позицій, які він мав в політиці і в державі. І заради цього була готова підписати з росіянами контракт, який виключав би фірму-посередника. Тому що було абсолютно очевидно, що «Нафтогаз», який був створений за часи Ющенка, переформатований і перейшов потім під управління уряду, мав стосунки з фірмою-посередником. А ця фірма-посередник могла забезпечити Ющенку певні позиції.
І от Тимошенко почала домовлятися сама з російським прем'єр-міністром Володимиром Путіним про те, що потрібно підписати контракт прямо з «Газпромом». За що її критикували тоді, і, до речі, почали критикувати зараз, коли було рішення Стокгольмському арбітражу, що це невигідний контракт. Я зараз навіть не буду з вами обговорювати, вигідний це контракт чи невигідний. Я просто вам хочу нагадати, що це перший в українській історії контракт без посередника. Що фірма «Росукренерго» з цього самого дня перестала постачати на наш ринок так звану суміш туркменського, узбекського і казахського газу. Невідомо звідки. А виявилося, що можна просто купувати газ прямо України, яка знаходиться в тебе на кордоні, у Російської Федерації. Щоправда, коли узгоджували формулу на цей газ, то вибрали такий варіант цього ціноутворення, який після підвищення нафтових цін став золотим для України. Це теж факт. Але це був так званий рамочний контракт, який Російська Федерація укладала з усіма країнами, з цим самим принципом «бери або плати», з цими обсягами газу. Не можу сказати, що цей контракт мені подобається, але я вважаю його абсолютно легітимним, як і Стокгольмський арбітраж. Ми ж за цим контрактом пішли до суду. Якби ми пішли до суду з контрактом з Росукренерго, там сам чорт ногу поламав би. Судді Стокгольмського арбітражу взагалі б не зрозуміли, що ми принесли їм, тому що ніхто ніколи реально не бачив всіх цих документів, які підписувалися з посередником. Ви, може, пам'ятаєте, що в готелі «Україна» колись підписували ці контракти між Росією, між Нафтогазом і «Газпромом». А в готелі «Україна», тому що цей готель немов би належав партнеру Фірташа Семену Могилевичу, і саме там треба було домовлятися. Такі державні структури. А це вже був контракт, який узгоджувався в Кремлі. І, до речі, абсолютно очевидно, що було надано знижку на період до проведення президентських виборів в Україні. І для Юлії Тимошенко ця знижка була хоча б відповіддю на питання про те, що поки вона керує урядом, не буде різкого підвищення ціни на газ. Ну, наші політики, на жаль, завжди живуть сьогоднішнім днем, а не завтрашнім. Що відбулося потім? Потім переміг Віктор Янукович. Потім, замість того, щоб ми зверталися до арбітражу, як це зробило багато інших країн з такими самими контрактами, Віктор Янукович почав торгувати українським суверенітетом.
Це абсолютно для нього природний торг. Для людини, для якої Україна ніколи не була батьківщиною, а завжди була місцем заробітку і пограбування. Для того, щоб отримати чергову знижку за газ і дозволити українським олігархам збагачуватися і далі, і не реформувати свої підприємства і далі, він просто віддав Чорноморському флоту можливість базуватися ще невідомо яку кількість часу. Він, по суті, створив для Чорноморського флоту можливості для того, щоб готуватися до окупації Криму. Ось якою стала в результаті ціна дешевого російського газу, ціна російських знижок. Але я вам чесно скажу, що не тільки Віктор Янукович торгував українським суверенітетом. Ми з вами торгували українським суверенітетом всі ці роки, коли погоджувалися на закупівлю дешевого російського газу. Ганьба всім нам. І до того ж, ми виросли в релігії, голосували ми за політиків, які обіцяли, що це буде. Та нас питали. Питали. Це була частина передвиборчих програм практично всіх українських політиків, які приходили до влади. Леонід Кучма переміг не просто так. Відновлення стосунків з Росією, дешеві ціни на енергоносії, я все це досі пам'ятаю. Так що не кажи, що нас ніхто не питав. Ми не росіяни, нас завжди питали, ми до виборчих дільниць йшли. Ще одна ідея, це була така релігія, що Росія нам постачає газ, не може ніхто постачати, окрім Росії, альтернативи Росії немає, з Росією не можна сваритися, бо вона нас заморозить, а-та-та-та-та. Навіть коли почалася війна з Росією, продовжували жити в цій релігії. Вона вже в Криму, вона вже на Донбасі, а не дай Бог вона розсердиться. Вона вже розсердилася. І тут я б сказав, що уряд Арсенія Яценюка і нове керівництво «Нафтогазу» пішли на досить серйозний крок. Перше, це подача скарги в «Нафтогаз», в арбітраж стокгольмський за цим контрактом. І друге, це відмова від закупівлі російського газу. І нічого, земля під нами не провалилася. Ось я тут стою. Газ у нас є. Дорожчий, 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 я не сперечаюся. Ми не стільки за нього платимо, скільки платили. Але це пов'язано навіть не з тим, що ми не купуємо російський газ, а з тим, що ціна промисловості і ціна для населення почали зрівнюватися, як в усьому світі. Бо саме ця маржа створювала сутність української корупції, коли вся промисловість прикидалася населенням. І державні компанії прикидалися населенням. Всі були населенням. <laughs> Чого платити більше, коли можна платити менше? І от тепер ми маємо які результати. Що Газ ми купуємо конкурентно у того, хто меншу ціну запропонує. Що виявилося, що можна купувати дешевий газ, тільки може бути конкуренція. І ніхто нас, продавців газу, не лякає. Тепер от будете це погано вести, не будете нас любити, цілувати нам ноги, газа Володимир Володимирович Путін, ясно солнышко, підвищував вам ціну на газ. Ми можемо навіть не знати прізвищ президентів країн, у яких ми зараз закуповуємо газ. І так і мають будуватися економічні взаємини. Це раз. «Газпром» втратив величезну кількість грошей від того, що ми не купуємо в нього газ. Я завжди казав, що псувати стосунки з Україною – це псувати стосунки з куркою, яка несе золоті яйця, тому що більш енергомісткої економіки, ніж українська, в Європі немає. Нам, звичайно, треба змінювати цю економіку, але вона поки що є такою. І той, хто продає газ Україні, отримує величезні кошти. І Росія сама себе позбавила цих грошей, а разом із цим транспортує газ через нашу територію, платить нам гроші за транзит, викидає мільярди доларів на якісь там обхідні шляхи, які не може ніяк добудувати, і хай вже вся економіка пропаде з цим будівництвом тих обхідних шляхів і мостів керченських. І найголовніше, що виявилося, що ми можемо абсолютно спокійно вигравати в судах. Адже в чому сенс цього проміжного рішення Стокгольмського арбітражу? По-перше, дійсно, нам сказали, що ми не мусимо виконувати цей принцип «бери або плати». Тобто, що ми маємо заплатити за те, що споживаємо, а не за те, що їм хочеться. І ми не перша європейська країна, до речі, яку звільнили від цієї кабали. Бо це якась така панщина, знаєте, типова, кріпацтво. По-друге, зникла заборона на реекспорт газу. Тому що раніше казали, не можна, от російський газ тільки ви можете купувати і споживати. Якщо ви його комусь продасте, то той, кому ви його продали, не може вам його продати. Це таке враження, що це якийсь товар, який тільки один раз продається, а потім він псується, як ковбаса. Його не можна нікуди продати. Ну, це теж була така вимога «Газпрому». Арбітраж її скасував. І ще чимало таких от блох знайшли в цій угоді. І це не кінець, тому що коли закінчиться робота Стокгольмського арбітражу, ми з вами побачимо, скільки ми виграли від того, що звернулися врешті-решт до міжнародного правосуддя. А ми весь час хотіли вирішувати наші проблеми з росіянами, знаєте, полюбовно. Це як у тюремні камери. Тебе б'ють ногами, желательно. І ти замість того, щоб звернутися До наглядача чи просто звернутися до суду. Ти намагаєшся цьому пахану ще якось, ой, не бейте меня, не бейте меня, я буду хорошо вести, що ще він тебе ще бах! От Росія саме так з нами вела себе, як кримінальний авторитет. А ми дозволяли собою це робити. Виявилося, що можна абсолютно спокійно, що можна спокійно посадити в камеру одиночку. Знаєте, Путіна зараз всі хочуть бачити в цій камері, хай там собі сидить, хай там собі бігає по цій камері, хай там собі цей «Газпром» будує там в своїй камері. А до нас нехай не лізе ані своїми військами, ані своїми товарами, ані своїм газом, ані своїми соціальними мережами не треба. І ногами теж битися не треба, це нечемно.